Привіт! Ну, коротше, я не зміг пройти повз того, яку програму мені порекомендував мій друг. Називається вона Local Send. Зараз ви бачите її собі на екранчику. Блін, до речі, я включу запис екрану. Да. Local Send. Що вона дає? Якщо ви хочете користуватися прекрасним ноутбуком MacBook, у якого чудовий екран, чудовий звук, класна клавіатура, висока автономність, потужна потужність і купа портів і так далі, і взагалі чудовий девайс, але ви не хочете користуватися нещасними айфонами, і ви, як я, зараз страждаєте від того, що вийде сімнадцятий, він буде галімий, і хочете користуватись Android смартфоном, і при цьому зберегти якусь хоча б мінімальну екосистему, контрол-C, контрол-V, вставити якісь дані, перекинути картинки і так далі, коротше, AirDrop, і взагалі якісь там браузинг і так далі. І насправді нотатки, можливо, і тому подібне. І для себе я знайшов ідеальне рішення. Називається воно Local Send, бляха-муха. Це програма, яка запускається на iPhone, на Android планшеті, на Windows, Windows ноутбуці, на Mac ноутбуках, на Linux запускається, на всьому чому угодно, на iPadах, і ви можете як через AirDrop кидати собі файлики, кидати туди файлики і так далі, і не буде ніяких проблем і тому подібне. Давайте я покажу, як це працює. Ось ви заходите в браузер, заходите local send dot org, download. І у вас є декілька варіантів, як його можете завантажити. На Windows ви можете це зробити через exe, zip і так далі, або через Package Manager Windows. На macOS ви можете скачати через App Store або прямим D M G файлом, або навіть через Package Manager Brew, до речі. На Linux те саме Flatpak, sudo Snap і так далі, Debian пакети. Або на iOS через App Store, власне, як і у всіх це по-нормальному робиться. Завантажуйте собі його, запускайте, ось він у вас так виглядає, і у вас тут зразу видно девайси, які у вас підключені. Так само треба поставити Local Send собі на планшет, наприклад. От зараз ви його бачите в мене. І я хочу, наприклад, поділитися лінком, який в мене є зараз в браузері, тобто local send dot org, і відправити його собі. Вже не треба брати Telegram і відправляти його в Телеграмі. Його треба просто взяти, скопіювати, зайти у віконце Local Send, Paste, нажимаєте кнопочку Paste, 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 і от все. І вибираєте девайс, куди ви хочете його відправити. Я вибираю Legion Tab, ось він у мене тут лежить, нажимаю ОК, і воно відправляє йому в девайс. Давай. Waiting to respond. І бачите, на відео не спрацювало. Ха-ха-ха. А чого? Мабуть, тому що треба зайти в нього. Да. Треба зайти в програмку було, і тоді воно зразу вже покаже цей лінк. Ось воно у вас Додалося. Все, ви відкрили Local Send на цьому девайсі. Е, Давайте так само я відправлю, наприклад, картинку. Вчорашня обкладина, о, скріншот про те, скільки в мене F P S в е, цьому. В е, кіберпанку було максимально, до речі, сто шість. І я вибираю так само Legion Tab. Я відправляю його, waiting to respond. Чого він не хоче приймати одразу, я не знаю, але ось, ви відправили все. І тепер в мене ця картинка е, відкривається. Ну, давайте через файли відкриємо. Де вон там? Ось ця. Ось ця картинка, яку я тільки що відправив. І так само навпаки ви можете зайти в Local Send і ви хочете відправити файл якийсь. І давайте виберемо е, відос з телефоном двісті мегабайт. Відправити на мій MacBook. Окей, accept. І воно полетіло. Подивіться, як швидко двісті дев'ять мегабайт. Ви зараз бачите на екрані, відправляється на мій MacBook з е, планшету на Android, який стоїть поряд, і вони не під'єднані ніяк і тому подібне. Ну, тобто, насправді це хороша швидкість на рівні U S B два нуль, я думаю. Е, done. Ну і все. Ми можемо подивитися його, мабуть, в папці Downloads. Давай подивимось. І ось він.
Я знімаю відео на планшет. Я поки з тобою говорив, в мене ось така херня.
Да. Бачите, як так працює? Тому, якщо вам е, треба вирішити цю проблему, Local Send, він безкоштовний, open source, я думаю, вам сподобається. На цьому все. Коротке відео закінчилось. Наступного разу буде про Obsidian і як підключити е, нотатки нормальні на Android, на iOS, на Windows і так далі, створити спільне сховище на Google Drive або на iCloud, або на OneDrive, або щось інше. І взагалі, як можна вирішити проблему класних нотатків на екосистемі Apple. Всім спасибо, всім пока.